Доброго дня всім, компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження, це є Subaru Legacy дві тисячі сьомого року випуску на повному приводі, на коробці автомат, на автомат, на двохлітровому бензиновому двигуні додатково встановлено газобалонне обладнання. Прекрасна лінзована оптика з е- ксеноном, скоріш за все, ну, таке денне світло вночі підсвічується. Маємо підігрів е- дзеркал, підігрів е- лобового скла і також підігрів передніх сидінь. Автомобіль має безрамочні вікна, ось такий чудовий, е- чудовий тон, мокрий асфальт, дві вихлопні, прекрасно рулиться, хороший по ходовці, тоновані вікна, так як я вже казав. Е- авто, авто. Е- водійське скло, всі решта звичайний електросклопідйомник. Електрорегулювання зеркал, складання зеркал, підігрів, е- газики тут. Так, світиться в нас чек. Чек світиться, паралельно мигає круїз. Це нормально, коли засвічується чек. А чек засвічується через газики. Якщо на бензику покататися, чек зникає. Е, щоб не скидувати, ну, тобто показуємо, як є. Тобто, ну, світиться, да. двісті сорок чотири тисячі кілометрів пробігу. Розхід на даний момент дванадцять. дванадцять літрів. <clears throat> По факту десь так і є, одинадцять-дванадцять літрів газу розхід в цього автомобіля. Магнітола працююча, проте не світиться сам дисплей. І також працюючий з підсвіткою дисплея кондиціонер і клімат-контроль. Автоматична коробка передач без піночків, якщо ви зараз відчуєте. Тобто їх, їх немає. І звуків так само. Підігріви включаються ось тут. Е- на газики є перехідник, газики заправляються на місці заправки е, ну, разом з бензином в одному і тому самому отворі. Є прикурювач, є АУКС цього автомобіля. Круїз включається тут, індикація, ручник працює. Пищить страшне, коли ви не пристебнуті. Так, і тут у нас є теж електросклопідйомник, безрамочні вікна, є кріплення Isofix, є підлокотник, а тут у нас два підстаканника. Дуже красиво, зручно і класно. Ось. Має доступ до багажника автомобіль, там є докаточка і всі супутні елементи, щоб її встановити. Давайте відкриємо, покажу вам багажник. Багажник у нас відкривається ось тут. Ось, є всі супутні елементи для його для заміни, встановлення докатки. Ну і там знаходиться балон з газом. Ось, придбати її можна в Києві за адресою Хоткевича двадцять два Б. Працюємо ми щодня без вихідних з десятої ра-, з дев'ятої ранку до дев'ятнадцятої години вечора. Придбати можна за готівку, без готівку, в лізинг, розсрочку або навіть за криптовалюту. Не зволікаємо, приїжджаємо, перевіряємо, тестуємо і забираємо. До нових зустрічей і всім гарного дня!